Хто живе під покровом Всевишнього, хто в тіні Всемогутнього мешкає, той скаже до Господа: охорона моя та твердиня моя, Боже мій, я надіюсь на нього, бо він тебе вирве з тини пахолова, з моровиці згубної, він пером своїм вкриє тебе, і під крильми його заховаєшся ти, щит та лук його правда, не будеш боятися страху нічного, ані стріли, що вдень прилітає, ані зарази, що в темряві ходить, ані моровиці, що нищить опівдні. Впаде з боку тебе тисячі і десять тисяч праворуч від тебе, до тебе ж не дійде, тільки очима своїми подивишся і заплату безбожним побачиш, бо Господа охорону мою Всевишнього ти учинив за своє пристановище. Тебе зло не спіткає, і до намету твого удар не наблизиться, бо своїм ангелам він накаже про тебе, що пильнували тебе на всіх дорогах твоїх, на руках вони будуть носити тебе, щоб не вдарив об камінь своєї ноги. На лева й вужа ти наступиш, левчука й крокодила ти будеш топтати. Що бажав він мене, то його збережу, зроблю його сильним, бо знає він імення моє. Як він мене кликатиме, то йому відповім я. Я з ним буду в недолі, врятую його та прославлю його, і довгістю днів я насичу його, і бачити буде він спасіння моє. Амінь.